Всім привіт, з вами блог Квітипоселянські. Сьогоднішня тема дуже простенька. Це 4 шкідника лаванди, з якими ви можете зіштовхнутися. Один із видів — це білокрилка і попелиця. Мені щось таке там їде, аж страшно. Може бути дуже гучно, бо мікрофон я не підключила, а якщо я підключаю мікрофон, то ви починаєте в мене так і буде громко дуже сильно, блін. Ви починаєте в мене дуже сильно виснути. Ну, я зараз спробую ще раз, бо чую, що звук буде просто гавно. Оп! А ну, є звук чи ні? Просто я бачу, що зарядки мало. Я ще, блін, не переписала нічого, ну нічого. Будемо викручуватися з того, що є. Дякую за подаруночки. 4 шкідника лаванди. Не підписала ефір. Буде дуже коротким. Завантажу кусочок потім в інстаграм, бо я сьогодні не дуже сильно добре підготувалася, і тому такий буде на тяп-ляп. Дивіться, є 4 шкідника лаванди. Це попелиця, це білокрилка, це клоп. Зараз вам скажу назву, піддивляюсь, бо не пам'ятаю. Чотирирядний або чотирилінійний він називається. Фотки вам не покажу, на жаль, тому що я не скачала. І ще один вид, зараз, зараз, зараз я її знайду. Це пінявка вербова. От якщо мене TikTok не заблокує, то виглядає перший шкідник лаванди ось так. Всі побачили? Пінявка. Пінявка називається. Дивіться, дуже швидко розказую. Так. Перше це клоп. Дуже сильно такий противнючий. Не знаю, чи пише звук, бо у мене не видно. І він з'являється саме на лаванді. Він схожий на такий чорно-помаранчевого жучка, який сидить. <laughs> Пінявка. <laughs> Назва нашій венерології. <laughs> Я чувствую, що цей ефір про шкідників лаванди буде дуже веселий. Да, як венерологічна хвороба, да. І виглядають вони так само. <laughs> Так, жуки, які їх іноді називають жаб'ячими скакунами, бо вони перестрибують з кущика <laughs> на кущик. Іра, ти мене розсмішила, все.
Вони, якщо до них доторкаєшся, вони дуже неприємні на... <laughs> дуже схожі на дотик на слиз, і вони дуже неприємні. От хто з ними стикався, то вони дуже неприємні, я вам скажу. І ця піна... Так, в мене ще собака зараз буде в трансляції, взагалі буде бомба за запису ефіру. Вони дуже часто зустрічаються на полуниці, вони таку плівку утворюють і на квасолі. І вони, як вам сказати, вони не дуже сильно шкідливі насправді для лаванди. Питання в тому, в їхній кількості і в тому стані. <laughs> Боже, на що їх трогаю? <laughs> Я вам кажу, я цього ефіру не завантажу на YouTube. Вони в загальному не шкідливі для здоров'я рослини, але прикол в тому, що чим їх більше, тим важче рослині дихати. І лаванда у зв'язку з тим, що вона в якийсь період харчується листячком, а якимось період в зимній вона харчується корінням, треба розуміти, що шкідників треба прибирати. 3 пункти розбираємо, можемо собі десь записати, можна на лобі. Беремо маркер і пишемо, як визначити. <laughs> Сторіс я робила, але не зробила. Ні, я пінявки не збирала. Ой, так. Вони виділяють таку пінисту білу речовину. Так, тільки ви тут коментарів ніяких поганих не писати. Бо я здогадуюсь, що зараз ви будете мені тут писати. <laughs> Да, пінявки напали. Про пінисту білу <laughs> речовину. <laughs> Я в ефір серйозно виходила. Я про шкідників прийшла вам. Добрий вечір, Ростовський. Прийшла розказувати про шкідників, а ви мене смішите. <laughs> Дякую, що я тут, я не можу заспокоїтись тепер. Пінявки збирала на лаванді. Дивіться, вони дуже сильно саме відкладаються і багато слюни на... Так, тільки не треба тут мені оце думати всяке. Вони на стеблах і на самому кущику відкладають цей слиз, і він заважає дихати. Хто поняв, від 1 до 10 поставили бистро в чат. Як цьому запобігти? Є купа... О, у мене другий телефон включився, який я намагалася вимкнути, вже хорошо. Значить, буде дуже весело. Так, вони намагаються залишити цю частинку себе, піни, і вони нею, ну, скажімо так, вони її нею труять весь, труять, отруюють. <laughs> Чому труять, я не знаю. Фух. Відчуваю, що сьогоднішня ніч буде дуже весела. Дуже шкода, що зараз Діма не зайшов в чат. Ржали б усі.
Вони дуже не люблять часник і перець. Ну, не значить, що треба посеред лаванди пихати часник і перець. Це взагалі нічого не означає. Просто можна обшикати спеціальною рідиною, яка буде впливати на... Чому думаєш, що ніч буде весела? Тому що я знаю, що ніч буде весела. Я прийшла розказати серйозну тему про жуків і про те, що вони вбивають кущ лаванди. Тут мені почали <laughs> писати, що я пінявки збираю. Як ти думаєш, буде весела ніч чи ні? Дивіться, можна зробити дуже багато речей із народних способів, але я потім розкажу, да. Але це зазвичай не працює. Дякую за подаруночки. Зазвичай це так не працює, і треба їх все-таки обробляти так само, як і від будь-яких інших клопів фунгіцидами, і не тільки, бажано біоактивною речовиною. Все, я вже заговорююсь так, що я 5 разів намагалась вийти в цей ефір. Дякую за подаруночки. І в мене з 5-го разу тільки вийшло. Так. Дивіться, от вам ексклюзив в ефір. В інстаграмі цього не буде. Хто зайшов, буде молодець. Іди до мене, іди сюди, іди, я дозволяю, іди. Іди, іди до мене, іди, іди, будеш мені в трансляції бути. Іди до мене, іди, іди, моя зайка, іди, іди, іди сюди, іди, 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 іди. Це ексклюзив. Ексклюзив, у мене є собака. Все, я буду чухати собаку і вам розказувати. Я придумала. Так, їдемо далі. Дивіться, тих жучків, які ви помітили, зараз я вам покажу ще раз цю пінявку, з якої всі така ржали, да? Ти ржав? Я ржала, всі ржали, да? Умочка. Так, пінявка, пінявка, пінявка. Зараз показую вам, як вона виглядає. Коротше, Інстаграм буде без ефіру. Виглядає вона ось так. Не ржать. <laughs> Не веселий, звичайно, ефір, але ну що, зайчик? Давай, клади голову. От. Перше, що ви можете зробити, лягай. Ні, не стрибать, а лягать. Перше, що ви... <laughs> Я би дуже хотіла вимкнути ефір, але я обіцяла <laughs> провести. О, Боже. <laughs> Ну все. Мене порвало. Мене з вчорашнього дня була істерика, я тепер показую її вам. Так. Зайка, у мене ефір, мені треба розказати про шкідників лавандового куща, а ти або лягаєш, або йдеш. Вибирай. <laughs> Ума. О, Боже, який ти дурко. Ну що? Ну об'ясни мені, ну мене ефір. Собралась?
У мене ефір, я про пінявку розказую. Лягай. Добре, давай. Ти хочеш лягти? Давай. Давай. Отак. Все. Серйозність, готовність 3 секунди розказую. <laughs> З цією собакою не можна розказувати про серйозно. Пінявка, вона у нас йде на самому кущику, вона не в ґрунті йде, вона поверх, і можна нею змити. Так, ти або лягаєш, або йдеш. Мені це не подобається. Все. Давай. Вона або по самому кущику йде зверху, або вона на самих листочках. І <laughs> він хоче любові і ніжності. Це все прекрасно, але я хочу провести ефір і залишити запис <laughs> в інстаграм. Моя собака не хоче, да? Зайчик, все, мені треба проводити. Ума. Я не собиралась так вести ефір. Ну от, не вмикалося, тебе не було. Зайчик, давай вниз, я тебе буду чухати. Все, я тебе буду чухати, і ти не ламай мені тут все. <clears throat> Пінявка. <laughs> Так, все, забрали. Пінявка, значить, борошниста. Боже, що я вже несу? Пінявка. Значить, жучок, показуй ще раз. Я вже 5 <laughs> разів його показувала. Пінявка, о, все, собака відстіпилася від мене. Ось так виглядає тваринка, яка шкодить кущу лаванди. Отак вона виглядає. Всі побачили чи не всі побачили? Тепер мене щось торчить, ні, там щось не треба. Вона на самому кущику лаванди зазвичай, і вона... Дякую за тапатульки. Тапатулькають нам, да? Вона зазвичай на самому кущі, і її дуже просто прибрати. Є два варіанти. Або ви її збираєте вручну в ванночку і солите, шутка, або ви її просто змиваєте водичкою. Але знову ж таки, питання в тому, що тапатулькаємо як боженьки. Вже 2,6, 2,8. Клас! Дивіться, ви можете змити, ви можете її полити водичкою, але момент в тому, що, опять, вертаємося до поливу. Ні, зайчик, ні. Ні. Полив по кущу, навіть якщо ви зробите... Ні, зайк, відходь. Якщо ви навіть її полиєте по кущу зверху, то так по лаванду поливати не можна. Добре, ви один раз її так полієте, але ж не факт, що ви за перший раз приберете повністю наявність цього жука і стане трошки легше. Ну, це так може не спрацювати, тому тут питання до того, чи спрацює сама водичка. Можна використовувати різні ці народні методи, про які я говорила перед цим. І Про перець я сказала, да, і про чесниково-перцевий спрей. Але момент в тому, що, знову ж таки, ви маєте враховувати той факт, що якщо у вас, наприклад, 1 гектар лаванди, то чого твої вподобайки не рахує? Щас. Щас, все подивимося. Щас. Ви маєте враховувати той момент, що якщо у вас 1 гектар... А чого я? А я не можу... Ви маєте враховувати один момент. Те, що у вас, якщо 2 гектари, наприклад, лаванди, то перше, що ви маєте зробити, це те, що врахувати, що якщо ви збираєте цих жучків, то ви просто фізично не встигнете їх всіх зібрати, щоб їх прибрати із кущиків. <clears throat> Тому що якщо вручну їх збирати, це не спрацює так, як треба. І не факт, що вам це все підійде. Отже, якщо ви помітили піну білу на самому кущі лаванди, значить, ні, рахує, чого не рахує, рахує. Якщо ви на лаванді помітили таку пінисту білу речовину, ви поняли, що є слиз, то вам треба просто лавандовий. Так, давай я подивлюся. Не знаю, рахує. Все, я вернулася, все добре, я в сім'ї. Йдемо далі. Дивіться, як визначити, що у вас є Іра. Ти вийшла, а я сміюсь. Пінявка. Треба подивитися, чи є наліт. Дякую за подаруночки. І якщо воно слизьке, значить це жучок такий. Жучка показую вже шостий раз. Всі, хто приходить, показую вам жучка. Дивіться, оце зараза, яка сидить на лаванді. Всі побачили. Хто побачив, поставив мені плюс в чат. Бігом. І вона залишає слиз на самому лавандовому кущику. Чим більше слизу, тим гірше в лавандового куща можливості отримати. Дякую, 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 дякую. Отримати поживних речовин. Тим, як вам пояснити, тим важче їй проживати весь період. Дякую за сердечки. І вам треба що зробити? Або треба народними методами, тобто перцево-чесниковим спреєм це все обробити. Але врахуйте, якщо у вас, наприклад, 600 кущів, як у мене, ну це фізично зробити за один заход неможливо. А якщо ви ще їздите на місце висаджених кущів, а не перед вікном вони у вас, то це ще в 3 рази більше. Тому тут питання в тому, що якщо ви можете за допомогою спрея водичкою це все змити, це одне питання. Якщо ви будете гратися зі спреєм, це інше питання. Ще один момент, як це все можна Зрозуміло, що можна обробити, да, як запобігти. Можна чимось обшикати, тому що цей там не любить щось там не їсть він певних речовин, якими обробити лаванду, але знову ж таки, якщо у вас 500 кущиків, то навіть обробка, яка йде весною, і літня обробка, кажу по своєму досвіду, вона обертається дуже сильно, ну, вам сказати, дуже важко, тому що, по-перше, вам треба розрахувати певну кількість саме обробки, щоб потім у вас не було такого, що чогось не вистачило. Тому тут треба вже дивитися, як вам буде зручніше. Якщо вам буде зручніше все ж таки застосувати при виявленні пінявки. Добрий день, да, я вже не сміюсь. Іра вийшла, розсмішила мене і пішла. Якщо ви помітили цю пінявку, показувала вам, і ви в записі зможете подивитися і посміятися разом з усіма з нами, що було у нас на початку, то ви зрозумієте, що в першу чергу пенявка призводить до того, що листочки не можуть живитися, і її треба займати водичкою для того, щоб вона просто давала життя і живлення іншим рослинкам. В принципі, вона не сильно шкодить здоров'ю, але через те, що вона залишає прям плівочку, і чим більше її на місці, тим важче розвиватися кущику лавандового. Їдемо далі. Далі у нас, дивлюся, білокрилка. Я думаю, що всі бачили білокрилку, але я вам її покажу так. Ума. Ми з тобою все посміялися і все. Виглядає ось так білокрилка. Всі бачать. Всі, хто бачить, плюси мені в чат, бо я не бачу вашої активності, не бачу, що ви взагалі дивитеся на екран. Це білокрилка, яка теж впливає на лаванду. Вона отак от сидить у нас на листочках і робить... Є, дякую. Хто мені там мінус поставив? Щас вижену з трансляції. <laughs> Жарт. Я жартую. Дивіться, білокрилка в першу чергу висмоктує весь сік із лаванди. Якщо вона дуже-дуже, імунітет в неї такий, поняли, не очень, що вона і до того була, ну, на вид не очень, то кущ може загинути. І взагалі, зараз відкриття для тих, хто доєднався тільки зараз. Так, зараз більше ще раз показую всім білокрилку, хто не бачив. Ось так, красиво виглядає, правда? Ну, мені не подобається, але вона паскудна дуже сильно. Так. Це білокрилка, яка сидить на лаванді. Дивіться, взагалом вона жре сок лаванди. Враховуйте, що лаванда – це рослина, в якій дуже багато олії. Тобто, що там пити є. І якби Це одна проблема, але білокрилка не так страшна лаванді, як те, що вона може переносити. Бо, в принципі, як і попелиця, вона переносить захворювання, яке впливає дуже погано на сам кущ. І потім є проблеми із лікуванням, наприклад, вірусу. Зараз буде дуже важке слово. Вірус мозаїки люцерни. Можете вбити в гуглі і подивитись, що тут таке страшне. Дякую за поширення трансляції. Загалом листя починає жовтіти, утворюються коричневі плями. Це просто стандарт усіх захворювань, усіх уражень листочків, але ви маєте враховувати, що не всі листочки і не вся коренева система буде уражена. В залежності від масштабу ураження вам доведеться приймати рішення. Є два варіанти. Лікувати повністю від попелиці і від білокрилки. Забігла наперед, сказала вже третій пункт. І від цього залежить дуже сильно, як ви будете потім вирішувати з цією мадмуазелью. Значить, як визначити? По-перше, вони на нижньому листі. От я вам показала, як білокрилка виглядає. От вона. Так? Показую ще раз. Білокрилка, бо потім мені будуть кричати, що ти тикаєш на пальцях, непонятно про що. Ось білокрилка. Зараз про неї розказую. Як визначити, що вона є? По-перше, подивитися знизу на листочках. Відчуття буде липкості. І листячко буде таке сохше, такими пухирцями, тому що вона висмокче повністю весь сік, який був. І тоді лавандовий кущ виглядає не очень. Якщо ви до цього бачили красивий лавандовий кущ, то я вам не заздрю розстроїтися через те, що ви побачите далеко нездоровий лавандовий кущ, який буде виглядати, як він без 5 хвилин уже все. Тому тут дуже важливо дивитися на низ листочків. Коли ви дивитеся на низ листочків, дякую, що тапотулькаєте, на низ листочків дивитеся, то це зіграє важливу роль в частності, коли ви помітите саме момент. От, це собака у мене в задньому фоні горішки їсть. Я не встигла зібрати. Як запобігти? Дивіться, ви можете... Я зараз думаю, що б краще озвучити, тому що не все працює. От з лавандою треба бути дуже обережним, якщо ви збираєтеся обробляти чимось хімічним. Тут, якщо ви будете використовувати її сік, тобто дорівнює олію, вам не підходить ця обробка. І будь-яка обробка, вона все одно впливає якимось чином на лаванду. Тому я не рекомендую використовувати щось інше, окрім, називаємо це, біоактивними препаратами, яких купа вже є. Ви можете відкрити торгову марку «Жива земля». У них є від білокрилки, від попелиці інструкція, як що обробляти, що робити. Тому тут уже вибір за вами. Дивіться, на початку ефіру у нас був собака. Тепер головне, щоб собака не згриз мене за кота. Каже, я кіт. Я прийшов до вас в трансляцію привітатися і сказати, що у лавандового куща є 4 шкідника. 4 шкідника називаються білокрилка, попелиця, один клоп і другий клоп. А я третій клоп, ой, п'ятий точніше. Бо я вмію її гризти, викопувати і заривати лапами. До речі, дуже сильно про шкідників. Відступ. Коти і собаки, які сечою, нехай назвемо, обшикують лавандовий кущ, дуже сильно його шкодять і він гине. Як чим частіше собака ваша ходить в туалет, назвемо це так, на лавандовий кущ, тим більше вірогідність, що він загине. Якщо ви не знали, бо це кисле середовище, через яке лавандовий кущ не завжди може вижити. Як лікувати, я вам сказала. І як запобігти теж. Тому що біопрепарат працює на запобігання і на лікування. Тобто, якщо ви її обробили, то у вас вірогідність, що у вас буде білокрилка літати, менша, і навіть лікування буде простіше, ніж коли ви почнете лікувати. Так, прикольно, у нас якісь тут фаєри ще. Ніж ви будете просто по необшиканому до цього кущу лікувати лаванду. Попелиця. Щас я вам покажу цю красотку. Попелиця, як і білокрилка, розносить вірус мозаїки люцерни. Показує вам попелицю. Хто не бачив, може відсвічувати, але загалом. Можете собі скріншотити, я дозволяю. Інфа взагалі доступна всім. Попелиця загалом теж саме висмоктує з лаванди сік, і вона теж переносить цей вірус. І так само, якщо цей вірус вражає, то його вивести неможливо. В такому випадку, якщо попелиця або білокрилка принесла вам вірус мозаїки люцерни, кущ відразу просто починає сохнути, не допомагає нічого, ні обробка, ні аерація поруч ґрунту, нічого не допомагає. Ви отримуєте факт того, що ваш кущ лавандовий починає гинути. І у вас є єдиний вихід – це викопати кущ лавандовий і викинути просто його на смітник, бо це не працює.
Дивіться, якщо ви хотіли б дізнатися, як це все лікувати, то дуже просто, так само, як і білокрилка, воно знаходиться на нижньому листочку, і так само вони рухаються по стеблу і по всьому іншому. Це у нас про попелицю. Так, дивлюся, чи я все. І про клоп. Значить, зараз я швидко гляну, чи... Дивіться, а якщо говорити про клопів, вони з'їдають повністю лавандові листочки, стебло і все, що з ним пов'язане. Тому, Вань, будь ласка, заблокуй людину, яка написала, не знаю, іспанська чи яка там. От. Про клопів інформації дуже мало, і в Україні це не дуже, дякую, поширено. Загалом, пишемо Ні, ви хочете вдвох на мене вилізти, да? Тут шабакена у мене, тут кіт у мене на руках. Загалом, 4 шкідника. Повторюю ще раз. Попелиця. Дякую, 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 дякую. Попелиця, білокрилка. Забула знову. Ти от прийшов до мене, і я забулася третю. Клоп звичайний. І зараз я вам скажу, як називається, бо я вже забула. Іра мене розсмішила, яка тут втекла вже. Так, тут. Зараз покажу вам цю красотку. Так, пінявку покажу вам. Значить, пінявка, білокрилка і попелиця. От. Оця зараза найгірше працює. Я бачу, як всі почали додаватися, а я вже завершую ефір. Дивіться, запис ефіру, там, де я сміюся на початку, де собака у мене на голові і намагається на мене вилізти, і намагається якимось чином додати вам настрой в ефірі. Запис на Ютубі буде сьогодні, розміщу 2 записи. Вчора було про захворювання, сьогодні буде про шкідників. Стисло розказала назви. За необхідності ви зможете просто подивитися. Дякую за подаруночки. Так. <laughs> Я замовкла, тому що в мене кіт з собакою почали гратися. 4 шкідника. Повторю ефір ще на днях. Не знаю коли, але в більш світлу погоду, щоб я змогла з вами спілкуватися. Запис залишу. На початку було дуже весело, прикольно. Вирізку залишу теж в TikTok. Дякую тим, хто додавався до мого стріму. Приходьте ще, у нас дуже весело, у нас є тут собачки, котики, ми їх гладимо, дивимося на них, тіскаємо і не лише розказуємо про лаванду, як за нею доглядати, як її садити, де купити, які існують букети, як їх ставити правильно в вазу, чи треба для лавандових букетів ваза і так далі.
Бачу, що вас дуже багато додалося, бо активності стало більше. Приходьте на ефіри ще вчасно, тому що зазвичай ефіри я починаю десь плюс-мінус о 7, о 7:20. Дивлюся, скільки ми з вами в ефірі. Ми з вами в ефірі сьогодні були... Так, стоять. Ми з вами сьогодні в ефірі були 28 хвилин, розказала вам 4 шкідника. Я розказала стисло, заплутано, дуже швидко, бо часу було дуже обмаль. Залишу в телеграм-каналі прикріплений в шапці профіля Інстаграму. Інстаграм можна знайти у мене тут. Дякую тим, хто доєднався. Дякую ми з собакою вам, що ви приходили до нас. Приходьте ще. Будемо раді вас бачити. І бажаю, щоб кожному із вас дарували букет, незалежно від того, який день тижня, яка погода на вулиці і який настрій у вас конкретно сьогодні. Дякую тим, хто сьогодні доєднався.